Що таке винесення постанови в такому випадку? Як це відбувається? Спочатку має місце дія або бездіяльність, в яких, зокрема, працівники Т Ц К вбачають наявність складу адміністративного правопорушення. Вони, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, в передбачених випадках складають адміністративний протокол, де зобов'язані вони так само взяти ваші пояснення і в цілому повідомити вас про розгляд справи. Далі у нас іде безпосередньо розгляд справи начальником Т Ц К. І саме він, розглянувши всі обставини, всі докази, прочитавши протокол, зрозумівши позицію працівників Т Ц К, за своїм внутрішнім переконанням оцінює наявні докази і приймає рішення притягати вас до відповідальності за вчинення конкретного адміністративного правопорушення чи ні, і необхідно закрити, наприклад, провадження. Юрист.